Ну, наверно.
Це не червоний, це який-то рожевий.
А оце. Це теж не червоне.
І це... Ну ні, я буду синій, мені синій подобається.
Короче, я цим буду.
<laughs>
Значить, ну що?
Їбать тебе пінг тут. <laughs> Ну що, починаємо чи що, чи як?
Да.
Ну гоу.
А Даня? Ну треба ж його дочекати.
Та він там балакає. Та він балакає.
А він може потім приєднатись?
Так, ти думаєш, ми зразу так довго грати будемо? Нас зараз повбивають і ми будемо знову в лобі, так що ти не переживай.
Та ні, ми. Да.
А, ну я ж не
Не переживай.
<laughs>
знаю вообще, що делать в цій грі.
Не переживай.
Короче, суть в
Я не
Ну,
тому, що ми заходимо
знаю, що...
да.
на локацію, і в нас є квота, скільки напіздити предметів, типу, на яку суму.
Угу.
І ми маємо їх поносити і винести, але там ходять всякі монстри, які будуть нас вбивати, так що
Угу.
Ага.
не так то просто. <laughs>
А ну ладно, погнали.
Погнали, давай подивимося.
Поїхали.
А я не буду вас чути, чи що?
Бач?
Будеш.
Типа, якщо ми близько, то будеш.
Та ну.
А якщо ми далеко
Ага.
Ну, якщо ми далеко, то вже не будеш.
втечемо, то ні.
Ну, перший easy level.
Або як коли нас...
Я, по-моєму, до шостого доходив.
Не знаю. О,
А ну,
Алло.
привіт.
о, а
Хопа.
О, здорово.
що ви робите? А що у вас світиться ліхтар? А чого? Як ви так? О, прикол.
А можна ще.
<laughs>
Я забув, як правильно, ще підожди. А, вот так от, диви.
Дивись, тепер я можу...
Ой, де я?
Хопа. А ну, бля.
Ти мене можеш взяти.
А, не можу я тебе зараз брати. Тобі треба... А, ні, можу, от.
Це на Q, це на Q.
На Q?
<laughs> Та, опа, никатись можна за всякими штуками.
Опа.
Опа.
<laughs>
А як вернутись?
Все, поліз. Вот наша...
А як вернутись?
<laughs> Так, давай, бачу.
А як?
Ось наша квота зверху пише 10 612.
О. Оце зелене, воно дуже хрупке. Якщо. Не, ті...
Що я?
Та, 2 мінус 2800. Ну, <laughs> все.
А хто це зробив? А що сталося? Я ж нічого.
Ей, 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 ви думаєте, ви руками все будете носити, алло?
А як брати предмети?
Я об тебе просто врізав.
2300. 2300, нормально.
Предмети брати. О.
Просто зажать,
Акуратно там.
Так а як брати предмети?
зажать. Зажати, зажати. Так.
Лівою кнопкою зажати.
Чи?
І що
Ліва
А чому мене не
далі?
кнопка мишки.
зажимається?
А тут нема вроді.
А.
А ні, ще є.
Отут я не можу підняти.
Ей, а як я фонарик виключив?
Десь тут. А, ось.
А куди його нести? Туди?
Хто там мінуса таке робить? Блять, що це таке? Акуратно.
А куди його класти?
Бля. Дід прийшов, блядь, <laughs> розстріляв нас, тікайте.
А?
<laughs>
А що сталося?
А дід прийшов, цей сліпий, який на шум реагує. <laughs> І все.
А.
І повбивав нас. От тобі, а ти переживала, що ми довго грати будемо.
<laughs> А я вообще не знала, в чому суть гри.
<laughs> Ну, отак ми маємо накрасти предметів і щоб нас не вбили. Але от він може нас ревайвити якось.
О.
<laughs> Давід такий смішний.
Бач, але спочатку з предметами треба бути акуратним, бо ти зачіпаєш їх, їхня вартість зменшується.
Ага. А мені Давід схожий на себе,
Типу, коли ти їх коцаєш.
Взяли і умерли, що це таке?
коротше. Мені Давід схожий на себе в цій грі.
Там дід снайпер ще то, я не знаю.
Він от в житті для мене такий самий.
Чекай, він щось там говорить, але ми його вроді. Він нас не чує.
Він нас не чує.
О, 6 тисяч, майже квоту виконав, слухай. Навіть далеко йти не треба було.
Ну.
І побіг. <laughs> Да, тут ще в тебе є енергія, ти не можеш вічно спринтувати.
<laughs> Да-да. Угу.
Батарейка сідає. Ще, звісно, є ці, блин.
А чого він нас не ревайвнув?
А бо це, по ідеї, в кінці він може ревайвити, коли ми цей.
А.
Опа. <laughs> Все, мінус.
Ой.
Ні, ще живе.
А де? А, в другу сторону піти не то.
<laughs> Так смішно говорить.
<laughs> О, дід прийшов. Бач, він з пов'язкою, типу.
Да.
Він сліпий, але коли шумиш, він от.
Ай, блін, мені це нагадує, коротше, гру є в Роблоксі, вона називається Doors. Там теж от такі очі є, отака херня є, яка сліпа, але чує звуки.
Та я недавно сидів, грав, проходив цей Little Nightmares. Давно збирався, якось сів, так кайфанув, блин, від ігри, блин, капець.
Угу.
Не то, що ці всякі КСки, ну це все.
<laughs>
<laughs> Ще є.
Да.
Ага.
Ой.
<laughs> О, зараз буде fight. <laughs>
Ай.
Да. НТ, Давід, НТ.
Я зробив, що треба.
Та він якийсь снайпер, я не знаю.
Та бо ти шумиш, от він і попадає.
Та я случайно
Disposal area, tackle. Де ми?
Ще раз, типа.
Я...
А, зараз ми будемо битись.
А що тут, а як битись? А що бити треба?
Нас!
Нас.
<laughs> Ай, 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 дайте. О! Мінус хтось.
О.
Блять, я нічого не можу підняти.
А!
Іди сюди. <laughs>
Не. Я буду жить. Тихо.
А, промазав. <laughs> Це тобі не КС, блядь. На тобі, блин, молотком, блин, м'яким.
Та що за фігня? Я буду жить! Я живий.
Я випав. <laughs> Ну все, йди бери свою корону.
Да, бля.
<laughs> King of
<laughs>
Я живий.
Losers.
King of Losers, хорош.
Я живий.
Я взагалі не поняла, хто мене вбив, я якось так швидко померла за один шот мене.
Та хто? Хто? Та от оцей King of Loser. Він вже знає, він там хапнув все, щоб перше під руку попалось важке і все. Ну що, ще раз?
Тебе молотком що?
Я не знаю, як даже.
Ну, якийсь.
Ти тут.
О, тут є чорний. Може, чорною бути?
<laughs> Засуджую.
<laughs> Так це ж непогане слово.
Ой, засуджую.
Чого ти зразу?
Ну да. Ну, я... Так ну, чорний
Це ж.
Це просто ти цей,
колір.
Ну.
як його? Ща. А, і карта просто.
Ну. Ну. <laughs> О, нормальний пінг у Давіда.
Все, готові?
Після роботи.
Да, готово.
Так, у нас такий же, як. У нас ось сижом одинак.
Що одинакове?
Ого. <laughs> Щось упало.
Ні-ні-ні, це я телефон уронила на столі і чашка об тарілку.
А чо я чую вообще чашку?
Чашка об тарілку на вібрація.
Короче, надо выигрывать, я считаю, бо ми на первом левелі силися.
Та треба розібратись спочатку, щоб виігрувати.
Ну да.
Якщо діди чуєте, то мовчіть.
Та, як добре ти знав.
Тут. А, тобто, коли ми говоримо, то теж
Та, він ж.
Теж.
Ми ж говоримо в грі, так що нас всі чують.
треба просто мовчати. Ну да. А,
Ти ж коли відійдеш подалі, ти не чуєш.
А ще якщо побачите вудку, то лучше не трогайте її.
Вудку?
О.
О.
ай!
Та ну, Маша, опять второй раз уже.
Так це ти об мене б'єш речі.
Так я поворачиваю, хочу ложить, і ти просто стоїш там.
<laughs> Тихо, тихо, тихо. О, системник.
Так. О, бери. А я...
Акуратно, не наближайтесь до мене.
Обережно, обережно.
<laughs>
Це я відійшла.
О, Маша, іди сюди, я тебе смію, вони так.
Ні, не треба мене змивати унітаз.
Стань маленький, стань маленький, я А ти не вмреш.
Так, це є.
Почекай.
Ти не вмреш.
Та я тут $600 донесу в нашу общу казну.
2800. Воу-воу-воу-воу. Маша, ти не найкращий колір для темноти вибрала. Типа, тут темно постійно.
Маша, тихо, тихо, аккуратно, 3700.
Ой, акуратненько. Ой.
Маша, да, а ну стань маленькой.
Як, на Q?
Да. Всё.
Що там происходит? Я лише якісь стрьомні шуми чую.
Йош! Йош, поможи! Поможи!
Що там? Я. А, маньяки, чекай, бум.
<laughs>
Ай, блядь!
Вставай.
Мінус. Мінус гроші.
Він змив мене просто так.
Ну ми, в принципі, все, завершили цю гру.
Так, Льох, ти де?
500, блядь, $500 несу, отойдите.
Я везу тачанку, ми вже все виграли.
А, да?
Блядь.
Ой.
Так можна ще позбирати, давайте, нам за дні гроші пригодяться ще. Закупа.
Ти хочеш, щоб нас зараз тут
Та нормально. Закупитися ще надо, я думаю.
всіх розвалили і все, і ми.
Так у нас же лише 5 тисяч, а нам треба 9.
Так ми можемо більше назбирати і закупитися в магазин.
Так в нас 2000 і в тачанці. Типа, тачанка просто не на цьому.
А.
Її ще не вигружаєш. От і. Блядь, що я в туалеті роблю? Тут нічого нема.
Ти можеш там нажимати і там, короче, вещи золотыми типа світиться.
Ага.
Кава. Нема кави.
Тут
І тишина, нікого.
А де тачанка?
по табу орієнтуйся.
Те, нажми таб, в тебе карта відкриється. Будеш бачити, куди йти.
Ага.
Блять. Ай, блять! Сука! Сука! <laughs> Гноми, блять, бий їх!
Походу з'їла їжа. А.
А що делать?
Розбивай.
Ну, все, і тишина.
А!
<laughs>
Тут смерть була.
А, що? А?
От, блять.
<laughs>
Каже, грошей нам треба, да, блять?
Так ми вже, ну, ми відправили вже, типа, дома
<laughs>
Да.
вже все.
Але все одно нас зараз кине Last Loser Standing.
В итоге,
Та щас ми знов, блін.
<laughs> А де ви? Моя корона. Бабах. <laughs> Даже не поняв, що
ну ти читер тупо.
Капець, я не встигла заспавнитись, мене вже віднесло.
сталося, блядь. <laughs> В смислі читер?
<laughs>
Просто.
А.
Це сувора реальність королівської битви. <laughs> Не встигнеш заспавнитись, вже якась херня. Так, от, блядь, відправили, але грошей у нас нема, нам треба евакуюватись, блядь.
Прийду.
Щоб мати якісь. А пізно.
Почекайте! Почекайте, хотіла в туалет ходити.
Та що? Шо? Так сходи, ми ще постоїмо тут.
А, добре. Дякую.
Ну що, розказуй.
Але нас тут. Та що, ми собі можемо тягати? Поки цей.
Нажимаю. Блин.
Що то? Extraction activated. Ну ти, блін, молодець.
Усрався activated. <laughs>
Так, тут двері закриті. Кружка. Не продається кружка.
На здання зайшов.
Блять.
Та відкрий.
<laughs> Так, о. 600 баксів, окей. Ще 600.
Акуратно. Приг, скок, туста. О. Йожик, не балуйся.
Опа, ідея.
Не балуйся.
В смислі не балуйся?
Оду.
Я гроші ношу. Що я, блядь?
<laughs>
О, десь, кожен раз, коли ми програємо, квота все менше і менше. Типа, дивиться, які ми придурки, він думає, блядь, вони ж не вивезуть скільки грошей.
Да-да-да.
За сміх. Алло?
Алло?
А що це за сміх?
Да-да.
Хто сміється?
Не ми, та акуратно, якась падлюка сміється, значить.
Де? Де там? Ой, вибач.
Ага. Ми маємо йти в плюс, а не в мінус, Маша. Так.
О, я щось велике бачу.
6700. Добре, але ми, в принципі, можемо виходити, поки ніяка хуйня до нас не прийшла сюди.
Секунду. Я гітару знайшов. Маша!
Що це?
Що, я один лишився, да?
А що воно робить?
Б'ється! <laughs> Все, беремо цю гітару і свалюємо звідси. Блять.
Хто там казав, що треба йти в плюс, а не в мінус?
Я? Я в цьому впевнений. Все, 10 600, свалюємо звідси. Все, пішли.
Куди?
Сюди на евакуацію. Ура, ура, ура.
Ура!
Перший раз extraction complete.
Нарешті.
Hello.
Не прийдеться файтитись.
О, ти народився. <laughs> Я не помру ще раз. Ой.
Постой.
Куда?
Що ж? Що сталося? А, ми маємо на базу вернутися, тихо.
Я чуть не...
Без паніки, блядь, без паніки.
Угу.
Шоп.
Shop, во.
Щип.
А це що? А це типу ми на кораблі тепер, да?
Ну, ми на базі, от тут всякі штуки можна брати.
Тут можна ХП похилить. Я возьму похилить.
Воно таке все дороге, я би взагалі нічого не брав для початку.
Да, я теж.
Пістоль є. Я би ще раз.
Но я ХП возьму собі.
По 47к пістолет, блін, коштує. Давайте просто підемо.
Ща я ХП взяв.
А що сталося?
Ну ти. Він купляє, от гроші наші тратить.
Угу.
Ми тут заробляємо, поки він там
А, да, тому.
Кстати, я помню баг був, я помню баг був.
лежить, чилить.
А ну запускайте. Маша, иди сюда.
А, ти думаєш безплатно взяти, да?
Не-не-не-не, там, короче, типа, вот як запускається, ти єшкою спамиш, і ти можеш, по ідеї, захавати.
Маша.
Я помню баг. Маша, запускай, запускай.
А? Що запускати?
Сверху, вон, монитор.
Нас на роботу.
Зажимай.
А як запустити?
Зажимай.
Що?
Ну, вон конверт.
Ну і що з ним делать? А.
Зажать.
Ти отак.
О, я похилився.
Ну ти.
Баго-юзер.
І що далі?
Я, короче, багом использовал.
Зараз ми прилетимо. І нова карта, нові монстри, нові ці.
А, чат не читаєш, а я не бачила.
Я багом использовался, я на сотку похилився.
Що там? Угу. Тільки у нас все одно, по-моєму, було мінус 5к.
Та бо він одну купив, а одну забагоюзив.
Ну пофіг, Да.
А,
Не засуджую.
забагоюзер. Ух ти.
Це фіча, це фіча.
Ага, та, це фіча, звісно. Не баг, а фіча. Так і є.
Угу.
Так і запишем.
Ну.
Сейф пустий.
Тихенько, обережно. Що це?
Щось десь стукає.
Поможи телек донести.
Ти де? О. Давай.
Піднять точніше. Оп. Все.
Нормас. Тихо. По ідеї у нас. А ні, Маша ще жива.
А де я тут?
<gasps> Блять, мелкі гуски, качки, нахер пішла, блять.
Де?
Блять, літуча качка, тікай нахер. Блять. <laughs> Вона, відстань, блять.
Ми її потрогали.
Я не трогала нікого.
<laughs>
Її нельзя трогать, вона бешена.
А йобана, я її об землю тріснув. <laughs>
А як достати твою голову? Вона застряла.
Що ви там про мене?
Ай. То тебе ж не докличешся.
Так, а я що? А, блять, та лишіть мене, я вже живий, мене просто курить ходив, не докличешся. <laughs> Що происходит, блять?
Та хто це робить, Давід?
<laughs> Ви вже навіть вийшли звідти, чи ні? Один хп, блять. Тут була аптечка.
Ну сейчас похилиться.
Та я не можу запустити. Що?
А, нам дві штуки надо, господи.
Дві чого?
Дві тележки.
Ай, да...
Та він страшне неакуратний. Ужас, блядь.
Ну.
<laughs> А я просто дивлюсь, та качка, думаю, хулі вона на мене біжить.
Що нам робити?
Взяв ти уїбав її об землю, от вона і загрілась на мене.
А там не надо її було вообще трогать. Вона тебе убиє. Ні, кстати, от неї можна було якось убіжати, просто бігать.
2500, 2500, 2500, обережно, 2500.
А ти все равно потеряв. А, це я типа убив, короче, на нього наряд, він умер.
Я теж одного так вбила, але...
Сука!
Що там?
Я 2400 проїбав.
Що?
<laughs>
Ну ти, конечно, да. Необережно ти. О.
А що ти так тихо за мною підкрадаєшся? Мовчиш?
Чого? Я просто не знаю, куди йти.
<laughs>
<laughs> Я тебе шукала, я заплуталась. Знайшла потім. Опа, мінуси йдуть, я бачу мінуси з кімнати.
Так.
Та нічого ти не бачиш, що ти? Все добре.
Я бачу.
А тут ще хоч щось лишилось?
А куди ти? А хто де? О, ти тут. Я думаю, що щось нічого не лишилось, по-моєму.
Двері є виламані, кому треба.
Нам наверх, получается. А нет, нам не наверх.
Та блядь.
О, мені допомога треба, іди сюди.
Де ти?
Алло.
Що тобі треба?
Короче, стань тут, а я тобі зброшу штуку, тільки ти лови.
Ой, блядь.
Тільки лови. Тільки лови.
Ой, я не знаю, не можу гарантувати нічого. Тільки лови.
Помогіть, помогіть, помогіть.
Та я не встигаю, всім треба Держу, держу, держу.
Ідіть до мене, помогіть.
Ти взяв?
Тримаю, спускайся.
Ну, давай.
Та зараз!
<laughs> Я йду помогать.
<laughs>
А де вона?
Та й мені би такі дорогі речі не довіряв, блядь.
Та тихо.
<laughs> Ай, блядь.
А де вона? Та де ти?
Не знаю, де вона кричить, але я вже трохи пошатав, я сам не можу підняти.
Де вона кричить? Я не чую, де?
Та де ти? Ти десь заникалась і кричиш, поможіть? <laughs> Де ти є?
О, ось ти, ось ти.
О.
Я чую, допоможіть.
Помогіть.
А що з тобою?
О, ви тут?
Що таке? Ти, блядь, ти просто так кричиш?
Все добре, там просто треба до...
<laughs> Все добре. Йдем.
Ні-ні-ні, просто там... Ой.
Блядь, що сталося? Що за хуйня? Блядь! Як її з себе скинути? Блядь, іди нахер!
Тільки не ригай на нас. Не ригай на нас.
Та я йду ригати у якесь місце, де мене нема, так що.
Не ригай.
Поможіть! Поможіть! Тут дійсно треба мені помогти, але всім похер. Мені ніхіра не смішно, як його з себе скинути.
Ой! Що тікай? Давід біжить просто.
Біжу. Та він ригає.
Та я обернувся, блядь, спиною. Блядь. Як його зняти, цю хуйню з мене, блядь? Не смішно.
Не ригай.
О!
Не ригай. Ой. Ти там кричить, я боюсь його. Давай мені. Стой!
Та все нормально вже, я вже живий, все.
О, нормально,
Поригав, все
Зато це ж.
да.
нормально.
<laughs>
12 тисяч, свалюємо звідси нахер.
А ото пить менше надо, пить менше надо.
В смислі?
А тут є ще, почекай, тут ще щось можна було.
Я рік ні каплі не пив, я не знаю, чому мене так довго доганяє, то що я колись бухав.
<laughs>
Бухав рік тому, ригаю тепер.
Ну да. Ну все, можно обратно.
Одна нахер.
Давід!
Ти йоп, <laughs> ти нам винен гроші.
Можно обратно идти, можно обратно.
<laughs>
Обратно.
І що обратно?
В смислі обратно?
Ну, туди.
Куди ви пішли?
Ну, туди, туди.
А чого?
Так, типа, ми ж собрали.
А.
Тільки акуратно не умри, бо я вас знаю.
Ой, де ви? Куди йти?
О, тут 3000 було.
А.
І тут ще.
Зараз не буде. <laughs> О!
Ой. Ні, Давід!
Ой-ой-ой.
Все, не підходи до нього.
Давід! Давід!
<laughs>
Блять.
Тут утка,
Блять, блять, блять. На мене напало, напало.
Летить ця херня, тікай. Та, блядь. Знов я, блядь. Знов я, ну що за... Опа. Привіт. Та, блядь. Та, блін, відстаньте, алло. Я же одного ригаю, блін, досить з мене, блін. Блядь, так далеко йти, піздець. Блін,
Я тільки що від вудки мансив, так я не знаю. У мене 5 хп осталось.
Тихо, я Машу загубив.
Та я знайшов її. А як вона умерла?
А. А я не знаю. Я ригав, я...
Я...
Тут ригач бігає, літає.
Ти масу вбив.
Та йо-моє.
Ні.
Так, а ну, хлопці, качка, йди нахер, качка. І що тепер?
Просто не прийшло.
О.
Не почула.
Ти...
О, я жива.
А, так ти жива була, блядь. <laughs> А.
Нет, я була мертва, я померла.
Та? Я думав, що ти просто відходила кудись.
Да.
Я тебе так важко тягав.
Не-не-не, я померла.
Та все, нам треба от цього.
Не-не-не, я померла. А, сюди?
Я не зря тебе тягнув. Думав, ти просто собі склалась і чилиш, поки тебе носять.
Не-не-не.
<laughs> А чо він не оживає?
Не-не-не. Ого.
Як цим користуватись?
Ні.
Батареї нема.
Сейчас я його змою в унітаз, почекай.
<laughs> Треба сміття якогось накидати сюди, по ідеї, чи як воно працює? Щось мені. Та дивись. Ага. Ну окей.
<laughs>
Чекай. Треба попхати трохи.
Ай, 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 ай.
Блять, це... <laughs> Ага, і тебе воно це.
Блять, а на мене качка загрилась. Твою мать. Іди нахер, блять. Сука.
Тут надо запустити було, ну що ви робите?
А де? Так.
Ви щас умрете.
Маша, тікай.
Як Маші сказати, щоб вона запустила? Та й вона не ригала на нього. Вона щас умре.
<laughs> О!
Вона убила.
О!
О, це голос, о.
О.
Що це? О, подивись.
Ще мене зараз унітаз понесе. Блять, ще одна качка.
Там ще одна.
Та хай запусти, ну що вона робить?
А!
Вона не...
Блядь, з'їбалося.
<laughs>
Ой, боже.
Де він?
А.
Чекай, я їй в чаті напишу.
Та все уже, ге-ге. Маша, ну, Маша, запустить надо було, ну що ти робиш?
Кого запустити? Я не шарю, що делать.
<laughs> Запустить там вже, ну ти нажимала вже, я ж тобі казав. Ви проіграла.